Привіт, дорогенькі! Сьогодні в роботі в мене спортивна куртка підліткова, пошкоджений рукав в ліктьовій частині. Основний матеріал куртки – трикотаж. Середня частина пілочок оздоблена плащівкою. Ну, зрозуміло, якщо пошкоджена ліктьова частина, то буду ставити налокітнички. Можна було б використати трикотаж, але я все-таки зупинилася на плащівці. Заміряю розмір пошкодженої поверхні. Тут розірвано всього два фрагменти невеликих, але в цілому, якщо придивитися, це ж все-таки ліктьова частина, вже трошки поверхня заласувалася. Тобто намагаюсь перекрити так більш-менш. Я думаю, що в готовому вигляді це буде десь десять на чотирнадцять. Викрою з плащівки два прямокутники розмірами шістнадцять на дванадцять. Це вже з припусками. Припуск закладаю один сантиметр. Зрізаю чотири кути прямокутника і отримую деталь ось такої форми. Від кутів основного прямокутника, основного розміру деталі, відкладаю по два сантиметри, не враховуючи припуск. Ці точки з'єдную і додаю сантиметр припуска. Так само з усіх боків. два, два точки з'єднала і додала ще сантиметр припуска. Чому я все-таки зупинилася на деталях ось такої форми, а не овальної, яку ми звикли бачити або використовувати? Маю на увазі ось такої. Це, правда, в мене джинсові латки, але можна було б форму взяти. Чому не беру овальну? По-перше, не вдасться чітко обробити припуски. Можливий варіант, коли припуски не закривати, залишити відкриті і потім закріпити по контуру, пройтись зигзагом. Але на трикотажному полотні я боюся, що якщо я пройдусь зигзагом, щоб мені ця строчка потім не нагадувала серпантин. Припуски з виворітної сторони матеріалу проклеюю клеєвою павутинкою на паперовій основі. Вона в мене саме шириною один сантиметр, так як я заклала припуски. І запрасовуємо всередину. Лише після того, як запрасували, знімаємо паперову основу і заклеюємо, запрасовуємо. Не спішіть одразу проклеювати всі припуски по всьому периметру, оскільки потім не проклеються деякі фрагменти саме на кутиках. Можете робити так, як я зараз проклеїла повздовжні поперечні, їх запрасую, заклею і вже потім оці лінії зрізів косих.
Або ж виконуємо поступово, наприклад, одну сторону заклеїли, потім наступну і так, хотіла сказати по колу, але де ж тут те коло? І так по порядку всі сторони. Припуски косих зрізів також проклеїла. Чому запрасовуємо ще з паперовою основою, а не знімаємо її і потім запрасовуємо припуски? Тому що з паперовою основою чітко лягають краї. Формується гарний рівний край. Знімаємо паперову основу і запрасовуємо. Ця деталька вже готова повністю. На рукаві визначаємо чітко місце, де буде розташована деталька. Перед тим, як настрочити, фіксую все на клейовий матеріал. Це в мене павутинка рулонного типу. Можна стрічковий матеріал, такий самий, як і, допустимо, на паперовій основі чи без. Ось так. І закріплюємо праскою. На протилежному рукаві виставляємо чітко симетрично. Деталі на ліктях закріпила клеєвою павутинкою і нанесла ще ось таку горизонтальну розмітку. Для чого? Я хочу ось цю мою плащівку подружити з цією, яка на пілочках. Відстрочка тут шириною п'ять з половиною сантиметрів, о, в цьому місці майже шість. Тут п'ять і три. Ну, хаотично, в середньому п'ять з половиною. Можна було б від одного краю, нижнього чи верхнього, від, відкласти один раз п'ять з половиною, дати строчку, і ще раз п'ять з половиною, але вийде, що два фрагменти однакові, а один вже як зрізаний. Тому я відцентровую горизонтально і відкладаю п'ять з половиною сантиметрів саме серединку. Спочатку прокладаю дві строчки по цих розмітках, а потім вже даю відстрочку по всьому периметру. Курточка готова, рукава поремонтувала, ось так це виглядає. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.